Адвайта не є якоюсь абстрактною нісенітницею. Це практична філософія життя бути в Богові кожну мить, тут і зараз. Якщо людина хоче зрозуміти, який шлях їй треба пройти, рухаючись до Бога, просвітлення та звільнення в адвайті, наскільки далекі від неї істинні духовні переживання святих, названі в традиції Веданти Атмаджняна, знання вищої самості Я, Махашунья, велика пустота, Брахма Ахамбхава, переживання єдності Я і Абсолюта, Брахма Нірвана, абсолютне згасання ілюзії та карми, адвайта Самадхі, недвійне занурення, Апарокшаджняна, пряме розуміння Бога. Якщо вона хоче порівняти себе зі святими, то має виконати цей простий метод. Сядьте у позу, яка приємна, заспокойте розум, закрийте очі чи сидіть з розплющеними очима. Розслабтеся, поверніть погляд усередину, загляньте глибше всередину себе, ще глибше, ще огляньтеся там ретельно. Потім запитайте себе, досліджуючи себе, чи сповнений я всередині сяйвом недвійної надлюдської мудрості, палаючої божественної таємниці, чи сповнений любові, співчуття, чи сповнений я величного, чистого, безмежного світла усвідомлення. Потім повільно, неспішно розплющте очі і знову запитайте себе, якщо так, то чи став я сповненим спокою, щастя, мудрості, божественної повноти? Чи почав я дарувати його іншим? Чи люблю я зараз усіх та кожного безумовно просто так? Чи бачу я зараз у кожному Бога? Чи бачу світ як частину себе, а себе єдиним зі світом? Чи бачу я себе в інших, а інших єдиними із собою? Чи шукаю я завжди і скрізь тільки Бога? І подивіться знову глибоко всередину. Що ви побачите там? Все, що не побачите, буде вашим. І, можливо, ви побачите щось інше. І може бути, що не все вам сподобається. І це буде ваша карма. І цю карму треба розчинити, щоб від неї нічого не залишилося, крім недвійного пустотного сяючого світла та його грайливих енергій, божеств, які грають. І це буде ваше справжнє завдання в цьому житті – очистити та повністю розчинити у світлі божественного те ваше, що ви побачите. Це і буде істинний сенс вашого втілення тут, на землі, у цьому тілі. Навчитися завжди і скрізь бути у природному світлі божественної присутності, де немає подвійності «я» та «ти», «то» та «це». Навчитися грати у цьому світі серед усіх життєвих ситуацій. Навчитися їсти, ходити, працювати, думати, насолоджуватися, говорити в ньому.
Якщо щось трапляється, навчитися долати страждання та труднощі у ньому, навчитися спати в ньому вночі, бачити сни на його тлі або спати без снів у сяйві божественного світла, навчитися прощати все та всіх, приймати все як даршан Бога, любити всіх не як особистості, а як Бога, перевершити особисті симпатії, антипатії, переваги та оцінки і навчитися бачити Бога в кожній живій істоті, у кожній події та звуку. Віддавати всі свої «хочу-не хочу», подобається-не подобається Богу. Завжди і скрізь бути провідником божественного сяйва Абсолюту. І тільки тоді людина стає просвітленим мудрецем, джняні, великою душею, маха, пурушею, звільненою за життя дживанмуктою.